Зараз все більшої актуальності набуває любов до батьківщини, українські вишиванки, пісні, книги. Але люди прагнуть не лише читати чи слухати нашу музику, а й повністю перейти на українську мову в побуті. Чому це непросто? Навіть люди, які володіють українською, не завжди можуть говорити нею щодня. Сьогодні поговоримо про те, як подолати цей бар'єр. Є два вагомих моменти, чому важко перейти на українську. По-перше, це реакція оточення. Якщо ваше оточення російськомовне і ви один починаєте говорити українською, то є страх не відчути підтримки, а то й навпаки, почути критику. Другий момент – людина хоче говорити українською, але у неї це погано виходить. Це лінгвістичний бар'єр. Тут переживання через те, що людина не зможе швидко формувати свої думки або навіть буде виглядати безглуздо в суспільстві. Але сьогодні бажання стати справжнім українцем є мейнстрімом. Тож коли починати змінюватись, якщо не зараз? З чого почати? По-перше, визначтесь для себе, чому саме ви хочете перейти на українську мову. Можливо, ви хочете зберігати традиції, або навчати дітей говорити рідною мовою, або хочете сформувати для самого себе чітку громадянську позицію. Визначтесь зі своєю справжньою мотивацією і стартуйте. Є просте правило. Чим частіше ви чуєте українську мову ззовні, тим легше вам буде самому заговорити. Тож оточіть себе скрізь, де це можливо, українською мовою. Налаштуйте телефон на українську і перейменуйте близьких в телефонній книзі. Почніть дивитись українські ютуб-канали, підтримайте український ютуб. Створіть плейлист улюблених українських пісень і додавайте щотижня дві-три нові пісні. Дивіться українські художні фільми та зарубіжні з україномовним дубляжем. Звісно, читайте книги. Це розширить ваш словниковий запас і, звісно, дозволить вам більш чітко формулювати свої думки. Встановіть додатки, які допоможуть щодня вивчати нові слова, правила правопису чи дозволять позбуватись русизмів і кальок. Встановіть за правило десять-п'ятнадцять хвилин на день займатись і вивчати щось нове українською. У соцмережах переходьте на листування українською. Це теж буде розвивати ваш мозок і ви навчитесь правильно будувати речення.
Але доки ви не заговорите українською щодня, усі попередні правила не діють. Є лише один варіант вивчити рідну мову – говорити нею. Домовтесь з друзями або з домашніми говорити українською пару годин ввечері. Якщо вам навпаки важко спілкуватись українською саме з близькими, то говоріть на рідній мові в місцях, де не так багато ваших знайомих – в крамниці, у банку, на пошті. Це допоможе вам подолати лінгвістичний бар'єр. А далі найголовніше. Переходьте на рідну мову вдома, на роботі. Попередьте домашніх і колег, що тепер ви україномовні, і попросіть вас підтримати. Цікавим є те, що коли ви звертаєтесь до людини українською, то багато хто теж відповідає українською, і це значно полегшує перехід на рідну мову. Можливо, вам допоможе така ідея – заявити в соцмережах про те, що ви тепер говорите українською. Це буде вас стимулювати продовжувати, ну і близькі дізнаються про ваші наміри. А може, влаштуйте челендж і агітуйте близьких штрафувати вас кожного разу, коли ви повертаєтесь до російської мови. Пам'ятайте, ваш артикуляційний апарат, який звик до російської мови, має звикнути і до української. Інакше, аніж щоденною практикою, перейти на українську неможливо. Дійте, хоч спершу це буде незвично і непросто. Але зараз все більше людей в побуті говорять солов'їною. І якщо ви відчуваєте у собі бажання приєднатись, україномовна спільнота чекає саме на вас. До зустрічі!